Зараз ми зробимо практику, яка допоможе вам розблокувати енергію задоволення і повернути відчуття насолоди і смак життя. Займіть зручне положення, сядьте так, щоб вам було зручно. Відчуйте опору під ногами, розправте спину, розслабте свої плечі, зверніть увагу на свою голову і розмістіть її так, щоб вам було максимально комфортно. Зверніть увагу на своє обличчя, і якщо воно напружене, то розслабте м'язи обличчя. А тепер зробіть глибокий вдих і повний видих. Вдих і повний видих. Глибокий вдих, повний видих. Уявіть, як з кожним видихом ви видихаєте все те, що вас стримує, що вас блокує. З кожним видихом ви видихаєте все зайве, а з кожним вдихом ви вдихаєте чисте повітря, яке розходиться по всьому вашому тілу, яке наповнює вас відчуттям безпеки. Вдих, видих, вдих, видих. Закрийте очі і уявіть ту частину себе, яка заборонила собі відчувати задоволення, відчувати емоції задоволення. Уявіть ту частину себе, яка заборонила собі відчувати смак життя.
Можливо, у вашому житті були якісь ситуації, які вас пригнічували. І ви можете витісняти якісь свої емоції або стани. Уявіть ту частинку себе, яка забороняє собі відчувати смак життя. Як ця частина вас виглядає? На кого вона схожа? Можливо, це не людина, а просто якийсь образ. І це нормально, так може бути. Подивіться на цю, цю частинку, яка заборонила собі відчувати задоволення. Посадіть її тепер перед собою на уявний стілець. Уявіть, як ця частинка вас сидить перед вами на стільці. А тепер уявіть другу свою частину, ту частину себе, яка хоче проживати, відчувати смак життя, відчувати задоволення, але чомусь не відчуває. Подивіться, як виглядає ця частинка вас, яка хоче відчувати смак від життя, задоволення, яка хоче відчувати яскравість і проживати кожен момент свого життя яскраво і в задоволенні. Ту частинку, яка хоче радіти. Посадіть її на інший стілець перед собою. А тепер спробуйте зрозуміти, у якому процентному співвідношенні ви знаходитеся в кожній з цих частин. Який баланс? Скільки вас у тій частині, яка заборонила собі відчувати задоволення, і скільки вас у тій частині, яка хоче відчувати задоволення від життя?
Ці частини – це частини вас, які давно хочуть, щоб ви звернули на них увагу. Поверніться, будь ласка, до своєї першої частини, яка собі забороняє відчувати задоволення. Подивіться на неї. Зафіксуйте зараз, що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю частинку себе, яка забороняє собі проживати, відчувати, насолоджуватися. Що саме ви відчуваєте? З'єднайтесь із нею, щоб зрозуміти, щоб відчути її відчуття. Ми з'єднуємося з цією частиною вас для того, щоб ви мали хороший контакт із нею. А тепер задайте їй питання. Вона знає абсолютно всі відповіді. Ви просто задаєте і слухаєте її. Вам відразу буде приходити відповідь. Запитайте цієї частини себе, яка забороняє собі відчувати смак від життя, задоволення, як давно ти заборонила собі відчувати задоволення, проживати його і виражати його. Як давно це сталося? Вам відразу йде відповідь. Можливо, ви будете згадувати багато ситуацій, але зверніть увагу, що було першопричиною, першоджерелом. Запитайте, як давно це було, скільки їй там років, І нехай вона розкаже вам конкретно, що там відбувалося, які причини є для того, що вона заборонила собі відчувати і транслювати задоволення від життя, чому вона подавила ці відчуття у собі або просто вийшла з нього. Ця частинка – це частинка вас. Вона – це ви, а ви – це вона. І після того, як вона вам все розповіла, скажіть їй наступні слова. Я чудово тебе розумію. Я розумію, про що ти говориш, тому що я так само це все пережила. Я знаю, що це і як це. Але я хочу тобі сказати, що я тебе люблю, я тебе приймаю і я тебе дуже ціную. І я не засуджую тебе, не критикую, не порівнюю. Ти найцінніше, що є в моєму житті, тому що ти частина мене, як я частина тебе, і ми єдине ціле. Я буду максимально робити все, щоб тобі було комфортно. І зараз уявіть, як ви даєте цій частині себе підтримку. Дайте їй те, чого вона хоче. Можливо, це якийсь предмет, можливо, це якась дія. Дайте їй відчути, що вона не одна. Дайте їй відчути стан радості, прийняття. І подивіться, як себе почуває ця частинка вас, якій ви дали підтримку, як вона виглядає.
А тепер подивіться на того, хто став причиною того, що вона заборонила собі відчувати смак життя, насолоду, задоволення і витіснила їх із свого життя. Хто ця людина? Це точно якась значима для вас людина. Подивіться, хто це. І згадайте, чому і через що так сталося. Що вам сказали, зробили, що ви заборонили собі проживати ці почуття. Що конкретно, які слова призвели вас до рішення, де ви заборонили собі відчувати смак від життя. Скажіть цій людині: я особистість, і все, що я відчуваю, мені дозволено. І все, що я відчуваю, це нормально, мені можна. Я дозволяю собі все. Я дозволяю проживати своє життя яскраво, наповнено, відчувати задоволення, смак від життя. Я дозволяю собі жити так і проживати своє життя так, як цього хочу я. І зараз ви можете повернути цій людині всі ті посили, всі ті емоції, які вона вам передала, викликала у вас. Ви можете повернути все це їй. Відчуйте, де у вашому тілі живе біль, та біль, яку ви відчули від слів або дій цієї людини. Де в тілі живе ця біль? Як вона виглядає? Який образ вона має?
Саме через цей біль ви пригнічуєте себе, витісняєте свої істинні почуття, які відповідають за яскравість вашого життя. На що це схоже і де знаходиться. А тепер уявіть, як ви повертаєте цю біль тій людині, яка вас образила. Скажіть їй: забери це, це не моє, це твоє, і я не буду з цим жити. Я повертаю тобі, і якщо це не твоє, ти можеш передати тому, від кого ти перейняла ці почуття і ті слова, які ти мені говорила і викликала у мені той стан, де я заборонила собі відчувати смак від життя. Віддавайте це все. Ця людина уже дуже давно чекає, коли ви їй повернете те, що насправді належить їй. І зараз ви можете проговорити людині ті почуття, які затрималися у вас. Недовисловленість, недоговореність, все, що ви не виразили, всі ті почуття, що сидять у вас усередині, ви можете виразити цій людині. Ця частина вас має право говорити і не боятися. Тому виражайте все, що у вас наболіло. Відмовтесь від цих почуттів, які вас блокують. А тепер я хочу у вас запитати, від яких саме почуттів ви відмовилися тоді, коли відбулася ця ситуація? Від яких почуттів і емоцій ви відмовилися?
Уявіть ці почуття. Як вони виглядають? На що вони схожі? Можливо, це якийсь образ, а можливо, це просто якась енергія приємного для вас кольору. З'єднайтесь із цим образом або з цією енергією і поверніть собі те, що колись ви втратили або заборонили собі відчувати. Це те, чого вам не вистачає для того, щоб ви проживали своє життя яскраво і задоволено. Повертайте собі свої почуття. І скажіть цій частинці себе: я хочу, щоб ти повернулася до мене і була зі мною єдиним цілим. Мені дуже тебе не вистачало. Я буду про тебе піклуватися. І якщо ця частина вас готова, ви можете прийняти її в себе. І якщо вона не готова, то запитайте її, що їй потрібно, що вона хоче від вас отримати для того, щоб з'єднатися із вами. З'єднуйтеся. А тепер подивіться на другу свою частину, яка хотіла відчувати смак від життя, задоволення. Чи це та сама частинка вас? Чи, можливо, вона якось змінилася? Що зараз відчуває ця частина і як би вона хотіла проявлятися, виражати свої почуття, що б вона хотіла відчувати і транслювати у світ?
Скільки років зараз цій частинці вас? Як вона виглядає? Ви можете її запитати, чим ви можете їй допомогти, або що ви можете зробити для неї, щоб їй було максимально комфортно. І слухайте, що вона вам говорить, чого вона хоче. Можливо, щоб ви якось проявилися, а можливо, вона хоче, щоб ви зробили якусь дію. Це та частинка вас, яка дуже хоче отримувати задоволення від життя. І якщо ця частинка вас готова, то ви можете з нею з'єднатися, і вона займе своє місце у вашому тілі. Як ви себе відчуваєте? І як себе відчуває ваше тіло? Яка енергія піднімається у вас? Подумайте, як би вам хотілося проживати стан задоволення від життя.